Привіт, друзі! Вас вітає Емілі та Настя. І сьогодні ми разом з вами будемо досліджувати наш світ. А знаєте, як ми можемо це зробити? За допомогою наших очей. Де очі? Так. Носа. Де носик? Вух. Де вушка? Так. Язика. Показуємо свій язик. І наших рук. Де ручки? Є!
Папі.
Давайте перевіримо. Ось наші очі. І ними ми бачимо. Коли очі відкриті, ми бачимо, так?
Так.
А коли закриті, закриті очі, закриваємо. Ми бачимо чи ні? Не бачимо, коли очі закриті, правда?
Так.
Так? Зараз ми з Емілі пограємо ось таку гру. У нас є картинки. Давай по порядку їх будемо брати, добре? Ми будемо називати те, що ми на них бачимо. Спочатку Емілі, а потім ви. І так по черзі. Емі, що ти бачиш на цій картинці? Що це?
Даю.
Це лялька, правильно. Лялька. А що таке лялька? Що ми нею робимо?
Чому?
Бачимо її правильно. А ще ми можемо сказати про ляльку, що це іграшка, і нею ми граємось. Так? Добре. Тепер наступна картинка. Ви готові, друзі? Що це? Це слон. Так? Це слон? А що таке слон? Чи хто такий слон? Це така велика тварина, правда? Слон великий? Так. А як ми це побачили? Нашими очима, так? Далі ставимо. Тепер наступна картинка. Що це, Емі?
Метелик.
Метелик. Правильно, давай покажемо своїм друзям. Ось метелик. Продовжимо. Тепер ви. Що це?
Маска.
Морква, підказує вам Емі. Так, це морква. Так. Правильно. Наступна, Емілі, ти готова? Що це?
Шу.
Супчик. Який смачний супчик? Покажи. Такий смачний супчик. Супчик ми можемо їсти. Це їжа.
Амка любить шу.
Любить суп, так? Суп смачненький і корисний, правда? Добре, ми продовжуємо. Думаємо, думаємо, що це?
Автобус, так? Далі Емі нам скаже, що це?
Лічку.
Ліжечко, правильно, це ліжко. На ньому можна
Пати.
спати, так, розумниця. Далі ви готові, друзі? У мене картинка з яблуком. Це яблуко. Емі теж любить яблуко?
Так.
Так, воно теж смачне і корисне.
Мама хоче тобі яблуко.
Почистити тобі яблучко?
Так.
Добре. Емі, що це?
Лось.
Це ложка, правильно. Її ми теж побачили своїми очима, так? Добре. І ще одна картинка в нас залишилась. Відгадуємо, що це? Що це?
Ка.
Курка, так. А курка це хто? Хто це? Хто це така? Це пташка, так?
Ні.
Це свійська пташка. Супер. Ось ці всі речі ми можемо бачити своїми очима, так, Емі?
Включаємо
Складаємо правильно.
колочку.
Коробочку, такий боксик. Розумниця, ти допомагаєш мамі?
Так.
Супер. Все? Порядок?
Мама, дай яблуко.
Так. Даю, ти хочеш яблучко, так?
Так.
Добре. Ставимо сюди. І хочеш яблуко, добре.
Супер! Ми всі чудово впорались. Тоді продовжимо. Наступна гра називається «Відгадай музичний інструмент». Позаду мене є музичні інструменти. Зараз потрібно слухати вушками. Отже, готові? Що це за такий красивий звук? Друзі, ви відгадали? Це Що це?
Спіка.
Це сопілка, правильно. Хочеш спробувати пограти на ній? Клас! Тебе вийшло! Ще? Дуй. Ось так. Ви знаєте, як потрібно грати? Потрібно дути. А ще тут є такі дірочки, які потрібно затискати пальцями. І так виходить красива мелодія. Правда? Тобі подобається такий інструмент?
Так.
Класно. Хочеш сама спробувати?
Так.
Тримай. Ось тут ручкою. Можна я тобі допоможу? Ось так, дивись, ручку сюди, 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 сюди. Ні-ні-ні. Двома ручками потрібно. Так? І другою ручкою давай. Так. І дуй.
І.
Ще дуй. О, клас! Друзі, уважно слухаємо. Цей інструмент називається барабан. Емі вже почала грати на ньому. Вона дуже його любить. Браво! Поплескаємо Емі. Браво! Так? Подобається? Супер! Відгадуємо наступний. Так, ставимо його. Давай. Можна? Дякую.
Іди, люди, що ти?
Що це, друзі? Як називається цей інструмент?
Лять, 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 лять.
Тримай, тримай. Емі нам скаже, як називається цей інструмент?
Телефон.
Ксилофон, правильно. Ух ти! І на ксилофоні Емі вміє грати.
Ти що, друзі?
Слухаємо уважно. А це маракаси, правильно.
Малякаси.
Емі вже відгадала. А ви відгадали? Пограєш нам на них?
Щось мають.
Що це вони таке мають? Вони мають такі підставочки, щоб їх було зручно тримати рукою. Так? Зручно тобі їх тримати? Ні, це не мікрофон, це не співати. Їх потрібно брати ось так в ручки і отак трусити ручками. Ось так грають на цих інструментах. Ось так, супер. Клас! І в нас залишився ще один інструмент. Він дуже цікавий. Давайте послухаємо. Друзі, цей інструмент називається гітара. Тут є такі струни, по яких треба проводити пальцями і також перетискати тут пальчиками по різних нотах. І так утворюється красива мелодія.
А ще у нас є тут такі класні баночки.
На перший погляд здається, що в них нічого немає. Емі вже починає гру. Але нещодавно я поклала в них деякі предмети, які ви можете побачити у цих скляночках. І вони залишили тут свій аромат після того, коли я їх забрала. Зараз ми спробуємо відгадати запах, який залишився. І нам допоможуть ось ці предмети. Ми будемо нюхати спочатку їх, а потім баночку, або навпаки, і так відгадувати. Але, на жаль, через екран ви не зможете відчути аромат. Тому ви можете попросити своїх батьків, щоб вони пограли із вами таку гру вдома. А зараз поспостерігайте, як це робити. Аромат ми можемо відчути ось так, Емі. Ось так вдихнути. Спробуй, будь ласка. Пахне? І правильно, Емі ось так вдихає і відчуває їхній запах.
А тебе відкриваємо.
Закриваємо, але ми ще не відгадали запах у них. Давай спробуємо, Емі. Тільки так не став, будь ласочка. Вдихай. А тепер спробуй аромат, який ось тут. Мені здається, що в цій баночці запах чаю, правда, Емі? Це чай. Ми відгадали першу скляночку. Це чай, друзі. Далі. Так, наступний аромат. Нюхаю я. Тепер Емі. Супер, друзі, ми відгадали, це м'ята. Ставимо, щоб не заплутуватись. Беремо ще одну баночку. У нас залишились кава, пелюстки квітів, тобто як пахне квіточка, і лушпиння від мандаринки. Емі каже, що тут запах мандаринки. Так, друзі, це запах мандаринки. Так, тепер запах кави і пелюсточки. Понюхай цю, пахне кавою чи ні? Понюхай. Так, Емі, це кава. Супер, розумниця.
Що залишилося у нас? Який? Один. Так, а сходиться? Так. Так, друзі, це запах квіточки. Ми відгадали усі аромати. Давай 5.
А в наступному відео ми продовжимо досліджувати світ, але за допомогою язичка, дай язик, і рук, ручок наших. А щоб не пропустити наше відео, попросіть своїх батьків покласти нам вподобайки. Ось так. І підписатись на наш канал. До зустрічі, друзі! Всім па-па!
Всім па-па!